Розділ третій. Зрештою, брати мої, радійте в Господі, писати мені вам те саме не прикро, бо це вам для утвердження. Стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться обрізання, адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло. Хоч я і міг би покладатися на тіло, коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніяміна, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону бездоганний. Але що було для мене надбанням, то я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога, через віру, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути. Для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли ж щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, в тому треба жити. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Адже багато хто, про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець загибель, їхній Бог – черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають, адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він зможе все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла.